Сьогодні хотіла з вами поділитися рецептом маринованих огірочків. Зараз майже осінь, тому огірочки у нас такі не дуже рівненькі трапляються. Але цей рецепт досить простий. Огірочки завжди виходять хрумкі і дуже смачні. Для цього нам потрібна мінімальна кількість спецій. Я кладу лавровий листочок, чесничок та укропчик. Кладемо спеції в баночку. Немає різниці, в якому порядку. Ось так. Розрівнюємо їх легенько і вкладаємо огірочки. Я огірочки так ставлю, тому що баночка 2-літрова і в неї класти огірочки незручно. Перевагою цього рецепту є те, що розсіл і маринад робиться на кількість води. Тобто ви вимірюєте кількість води, яку вам потрібно для того, щоб залити огірочки. І відповідно до цього кладете всі необхідні інгредієнти. Тобто ви не прив'язані до того, що це буде 3-літрова банка або літрова. Ви можете накласти різні баночки, і 1,5-літрові, 3-літрові, літрові, які вам зручно. А потім на ту кількість води, яка буде потрібна для огірочків, які ви заготовили, ви робите маринад. І завжди виходить смачно і нескладно. Ось ці огірочки так кладемо. Можна покласти гірку перчинку, хто любить, ну, але ми цього не любимо, тому не кладемо. Складаємо огірочки, які вміщуються у нас в баночку. Більшу баночку не мало сенсу брати, тому що у нас недостатня кількість огірочків. Не подобається мені. О, отак мені подобається. Потім, коли ми склали огірочки, ми беремо на літр води 5 столових ложок солі. Без такої дуже великої гірки. 2, 3, 4, 5. Ну, як набереться. І ретельно перемішуємо.
Навіть якщо до кінця сіль не розчинилася у воді, це нічого страшного, її можна так вилити в баночку, і вона там розчиниться, поки огірочки будуть просолюватися. Виливаємо. Я думаю, що нам цієї водички досить. Ось там у нас сіль залишилася, тому я трошки отак сіль кладу, тому що вода вся не влізе, розсіл. Тому сіль, яка лишилася, я вибираю і кладу так в баночку. Ось. І закриваємо пластиковою кришечкою. Ось. Таке у нас вийшло огірочки. І прибираємо на добу, на півтори доби. Я прибираю в льох, а можна залишити в кімнаті, в кухні, якщо там не дуже жарко. Якщо жарко, то вони перебродять, будуть вже не такі хрумкі. Тому краще прибирати в якесь більш прохолодне місце, але не в холодильник. Залишаємо на добу. Минуло півтори доби, наші огірочки просолілися. Ось ми навіть можемо побачити вже тут бульбашки. Ось так. Вони не потемніли, вони такі ж самі зелененькі, гарні. Ми їх відкриваємо і розсіл зливаємо. Розсіл повторно ми не використовуємо, тому що це дуже солона вода. І якщо нею знову заливати огірочки, варити тут маринад, то огірочки будуть дуже солоні. Тому цей розсіл ми взагалі виливаємо, а огірочки, які у нас просолілися, ми заливаємо окропом. І закриваємо зараз їх уже металевою кришечкою. І залишаємо їх, поки вони не охолонуть і можна буде взяти їх руками. Огірочки у нас простояли залиті окропом, вони в нас вихолонули, в мене вони простояли більше 4 годин. Цю водичку ми зливаємо і міряємо, скільки в нас її вийшло. Тому що на таку кількість води нам треба зробити маринад.
Ось. Ну, от майже літр. Ось ми беремо таку ж кількість чистої води. Я цю воду не використовую повторно, тому що вона вже мутна. Беру чисту воду, майже літр води. На літр води нам знадобиться 100 грамів цукру. Підмірюємо. Так, скільки у нас тут? О, 100 грамів цукру. І 100 грамів оцту 9%. Також 100 грам. Виливаємо все і варимо маринад, поки закипить. Добавляємо в наші огірочки небагато спецій. Тут перець горошком, духмяний перець та гвоздика. І заливаємо окропом. Угу. Закриваємо. Я огірочки перевертаю і закутую. І так залишаю десь на добу. Все.
Можна без всього?
Нет. Через добу спустили ми огірочки в погріб. Трошки вони у нас ось уже покоричневіли. Ставимо їх на поличку до інших огірочків. Дивіться, які у нас тут чудові заготовки.